Ви сказали в попередньому інтерв'ю, так вирву з контексту, що війна пригальмується за 6-8 місяців. Чи можете цю фразу трошки деталізувати і чи бачите ви хоча б якісь мінімальні сигнали, що це може бути?
Зараз дуже популярні люди з 90-х, там, які гадають на таро, там, картах і так далі. Ну, ми ж не знаємо багатьох речей, так? Ми не знаємо, насправді ніхто не знає стратегію Трампа, а може, її не існує. Процес швидким не вийде. А що стосується самого миру, ну там перемир'я, да, добре це чи погано, ну, знову залежить від того, в якій точці ми знаходимося. Якщо ми швиденько модернізуємо армію і так далі, тоді для нас перемир'я невигідне, тому що ті внутрішні процеси, які будуть після нього запущені, ну, Росія буде залишатися монолітним авторитарним режимом, у нас буде безумовний серйозний внутрішній роздрай, непроста економічна ситуація і так далі. І в цьому треба мати буде дуже жорстку політичну волю, щоб проводити там військові реформи. Я боюся, що якщо ми дамо от Росії так, то ми маємо шанси, що, ну, час на перерву, маємо шанси, що наступний раунд для нас буде значно гірший, ніж цей. Одночасно з цим, якщо ми проводимо модернізацію армії і так далі, шанси вийти на значно більш достойний, ніж зараз, мир є. Прям от є. І вийти не нації не в депресії, не з відчуттям, що ми там програли і так далі.